Вітаю вас на своєму майстер-класі. Сьогодні я хочу запропонувати вам разом зі мною зробити одну невелику, але дуже теплу і виразну річ. Ось таке червоне, живе, сяюче серце, майже вогняне. Його можна використати як валентинку, можна залишити як декоративну роботу, а можна просто зробити для себе, як вправу, що добре збирає руку і голову докупи. Цей майстер-клас я задумувала як простий і доступний, спеціально для початківців, без складних технік, без зайвого напруження, але з яскравим видимим результатом, який виглядає цілісно і по-справжньому зібрано. Так що не хвилюйтеся, у вас вийде. Тож, до роботи! Починаємо ми, звісно, з форми серця, тому що саме форма задає настрій усій роботі. І малювати красиве, симетричне серце не так вже й просто, коли робиш вперше. Для нашої побудови нам з вами знадобиться будь-який круглий предмет відповідного розміру. Чашка, блюдце, рулон скотчу, все що завгодно, аби воно давало рівне коло. Ми ставимо його на папір і обводимо. Підказка. Якщо лінія вийшла не ідеальною, нічого страшного. На цьому етапі нас цікавить не краса, а конструкція. Тож ставимо, обводимо і вирізаємо ось таке коло. Це наш шаблон. Вітаю, половина роботи зроблена. Ну, добре, трохи менше, ніж половина. Тепер ми з вами кладемо наш шаблон на папір і обводимо його олівцем, будь ласка. Ми третій раз прикладаємо коло до паперу, але обводимо його тільки знизу. Ми використовуємо тільки нижню дугу, після чого беремо лінійку і ось так, як я показую, з'єднуємо потрібні точки. Мені подобається цей спосіб саме тим, що він майже не залишає простору для помилки. Якщо рухатися послідовно, форма серця складається сама, без вгадування і без напруженого відчуття лінії якимось особистим органом. Ні-ні-ні, все дуже просто. Ну ось, наша загальна форма готова, тож переходимо до внутрішнього ескізу. Я змінюю колір фломастера, щоб вам було легше розрізняти лінії. І знову беру те саме коло, тільки розміщую його приблизно в центрі. Саме тут у нас буде наша квітка. До речі, в мене зараз виникло питання, а є в серці серце? Не знаю. А у нас буде. І саме воно стане композиційним центром.
Ось центр кола, де буде наша з вами квітка. Від центру ми трохи спускаємося вниз, приблизно на третину, і починаємо будувати форму квітки. Спочатку центральну велику пелюстку, потім додаючи бокові пелюстки у вигляді м'яких дуг. В нас ще залишилися дуги від кола. Ми їх не стираємо, вони нам знадобляться далі. І завдяки саме ним форма почне працювати на глибину. Квітка стане об'ємною, а не просто буде лежати на площині. Тож, тепер ми додаємо чашолистик, стебло і зараз будемо робити листя. І тут я хочу вам нагадати одну просту річ, просту, але дуже важливу. Повна симетрія майже завжди виглядає мертвою. Якщо все зробити однаково, робота стає надто правильною і нудною. Тому з одного боку ми малюємо великий лист і маленький поряд, а з іншого, навпаки, один маленький, а потім великий. Так ми зберігаємо баланс, але уникаємо дзеркальності. Це важливо, бо петриківка наша – це життя, а життя симетричним не буває. Тож, тепер треба заповнити простір навколо квітки. Це бокові елементи – вусики, гілочки. Ми розміщуємо їх всередині вільного простору, ніби всередині великого серця з'являється ще одне, але трохи менше. Серце в серці з серцем. А, забагато не буде. Давайте. Починаємо десь на половині вільного простору і не хвилюємося. Легкі перетини ліній тут цілком допустимі і навіть бажані. Вони додають роботі руху і зв'язності. Але якщо вам зважається, що краще робити їх паралельними, робіть. Перекреслювати їх не обов'язково. Це взагалі-то лише рекомендація. В нас залишилося трошки порожнього місця. Їх ми заповнюємо ягодами і дрібними квітами. Уважно стежимо за тим, щоб усі елементи залишалися всередині форми серця. Деталі можуть трохи відрізнятися за розміром і ритмом, і це добре. Саме така невелика нерегулярність робить квітку живою і цікавою для розглядання. Ну, бачите, ми молодці, ескіз готовий. Тепер готуємо фарбу і пензлики. Тож, переходимо до кольору. Для цієї роботи нам знадобиться зовсім небагато фарб. Дивіться, чистий червоний, Помаранчевий, теплий жовтий і, як не дивно, зелений. Червоний має бути справді червоним, як піонерський прапор, щоб наше полум'я було теплим і живим. Жовтий такий жовтий, як курча або соняшник. А ось зелений підійде майже будь-який, аби темний. Білила ми тут не використовуємо. Чому? Ну, у вогні туману не буває. Фарби ми видавлюємо на палітру окремими невеликими порціями, щоб ними було зручно працювати. Бачите як? Так, саме окремо. Таким чином ми ніколи не додамо зайвого і все буде під контролем. Починаємо з найтеплішого кольору, змішуючи помаранчевий і жовтий приблизно навпіл, отримуючи насичений, сяючий відтінок. Мастихін між сумішами обов'язково очищаємо. Це рятує і колір, і наші нерви теж. Чистота та порядок – ось що таке робоче місце професіонала. Домовилися? Що ж, червоний ми пом'якшуємо, додаючи трохи помаранчево-жовтої суміші, щоб він виглядав не темним, а палаючим. А ось для темних ділянок ми беремо не чорний, а змішуємо червоний з зеленим. Таким чином колір стає теплим, але залишається глибоким і живим. Фарби готові, пензлики в руках, до роботи. Далі нічого складного. Центральну квітку починаємо писати найсвітлішим жовто-гарячим з додатковим червоним. У процесі ви можете йти так, як вам зручніше, або спираючись на мої пояснення, або на них і на шаблон. Якщо вам хочеться пройти весь шлях самостійно, будуйте роботу разом зі мною з нуля, крок за кроком. Я хочу відчуття вогню під вугіллям, щоб світилося зсередини. Тож серединку робимо трохи світлішою і залишаємо сохнути. Коли наш перший шар завершено, тепер зробимо листя та гілки, а потім повернемося до квітки. Листя в нас не можуть бути такого ж кольору, як квітка, тож для них основним беремо червоний, а додатковим – суміш червоного та зеленого. Стебла, вусики і чашолистик прописуємо найтемнішим тоном, тож в діло йде наша з вами суміш червоного з зеленим. Не поспішаємо, спокійно і за потреби повертайте аркуш. Крутіть, крутіть його, нічого страшного не буде, папір не ображається, зате рука відчуває себе впевненіше, а спочатку це дуже важливо. Лінії тут не мають бути симетричними. Петриківка любить живий ритм, а не геометричну симетрію.
Якщо ж є сумніви, подужаєте ви чи ні, або хочеться спочатку потренуватися, ну або просто не хочеться зайвого навантаження на свою голову, скористуйтеся PDF-шаблонами, які йдуть у комплекті. Їх можна роздрукувати, перевести на папір через вікно, через графіт, копіювальний папір, будь-яким іншим способом, який вам знайомий. Це не списування, це не про нечесно, це про опору, як поручень на сходах. Можна, звісно, і без нього, але з ним воно якось спокійніше. Особливо, коли нещодавно почав ходити самостійно. Ягоди пишемо тим червоним, у якому вже є тепло помаранчевого, спочатку формуючи самі ягоди, а потім додаючи стебельця. Так в нас не буде шансів схибити з їх стебельцем і зробити якусь помилку. Дрібні квіти вгорі робимо світліші, адже вони не мають зливатися з ягодами. Так, з цим ми закінчили. А за цей час підсох наш перший шар пелюсток. Чудово! Тож ми повертаємося до квітки і закінчуємо її. Додаємо другий ярус пелюсток, розташовуємо його трошки нижче першого. Трошки – це десь на третину довжини. Цього буде якраз достатньо. І не багато, і не мало. Саме те, що треба. Працюємо спокійно, без поспіху. Все виходить краще, коли всередині є рівний, стабільний ритм, як мелодія. Ну або як медитація. На фінальному етапі оформлюємо контур серця темнішими кольорами, поступово заповнюючи його травинками та дрібними елементами. Не треба робити всі однакові, не варто. Розділіть ось цей довгий вусик на декілька частин подумки і заповнюйте їх окремо, зменшуючи розмір поступово, щоб робота не виглядала штучно, щоб вона у вас жила, рухалася. У самому центрі ми додаємо найтепліші кольори. Сяючи, додаємо теплого жовтого з нашої палітри, щоб серце дихало вогнем. Не треба вимивати пензлик, інакше вийде дуже жорсткий перехід. Просто додавайте жовто-помаранчевої суміші і завершуємо роботу. На горі ставимо одну маленьку червону крапочку. Такий собі акцент. Даємо всьому висохнути, добре просохнути. І витираємо всі наші лінії олівцем. Вітаю! Ми закінчили! І маленька підказка. Якщо замінити червоно-жовту гамму на холодну, тобто взяти зелений, блакитний та суміш червоного з зеленим, ви отримаєте крижане серце, а не полум'яне. Спробуйте! Хорошої вам роботи та легкого пензлика. Щиро ваша OLgaGera.